Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Поїхали! Новина з категорії «Адміни вирішили підійти до справи серйозно». В Казахстані організатори кіберспортивного турніру MySkill Pro Liga вирішили, що тепер участь у турнірі – це не просто пограли і розійшлися, а майже як присяга на вірність кіберспорту. Перед тим, як тебе взагалі допустять до кваліфікації, команда має підписати офіційний документ, де чорним по білому написано: ми, гравці такої-то, такої-то команди, клянемося, що всі перебуваємо на території Центральної Азії. Так, тобто буквально поклястися. У формі прямо сказано, що якщо не дай Боже хтось збреше, то команда може потрапити до бан-списку MySkill і всіх його партнерів. Тобто не просто бан на день, а до побачення турнірна сцена Центральної Азії. І найсмішніше, адміни навіть не надсилають інвайт на кваліфікацію, поки не отримаєш і не підпишеш цю кіберклятву. Але якщо подумати, у цьому є логіка, бо ж багато хто під час онлайн-кваліфікацій телепортується в інші регіони через VPN або просто ховає локацію. Тож MySkill вирішили піти шляхом честі і чесності. Підпишися, що ти тут, або не граєш взагалі. Отакі от справи. Тепер у кіберспорті не тільки aim потрібен, а й совість. Ну або просто схрещені пальці за спиною. Отже, NAVI вилетіли з IEM Chengdu 25-го року на останньому місці. І це вже офіційно найгірший результат команди за останні роки. Для колективу, який колись був еталоном стабільності та сили, такий провал виглядає як сигнал тривоги. І не просто короткий спалах, це справжній дзвін на всю сцену. Зараз навколо команди відчуття, ніби щось всередині зламалося. Немає тієї аури NAVI, немає драйву, немає енергії та командного духу. Усе виглядає так, ніби гравці грають не заради перемоги, а просто бо так треба. І це, мабуть, найгірше, що може бути в кіберспорті. Аналітики, коментатори, колишні тренери – усі говорять одне й те саме. Цей склад вичерпав себе. Проблема не в одному гравці, не у ролях і навіть не в стратегії. Проблема в самому відчутті команди. Вона просто розпадається зсередини. І от тепер головне питання: а що далі? Чи наважиться керівництво на повний перезапуск NAVI? Бо, чесно, косметичні зміни тут вже не допоможуть. Коли втрачається душа, змінити двох гравців – це як приклеїти пластир на зламану ногу. Воно не лікує, а лише приховує проблему. Є відчуття, що після мажору у Будапешті нас чекає великий вибух. Можливо, організація справді піде на радикальні кроки, розпустить нинішній склад і збере нову команду з нуля, орієнтуючись на молодих, голодних до перемоги гравців. І чесно, це може стати найкращим рішенням, бо NAVI завжди були символом відродження. Можливо, зараз саме той момент, коли потрібно повністю обнулитися, щоб повернути колишню велич. Бо, як на мене, краще один раз згоріти, ніж повільно тліти. І якщо це станеться, то я тільки за, бо старі NAVI вже давно не ті, кого ми пам'ятаємо. А ось нові NAVI, побудовані з нуля, це може бути початком нового легендарного етапу. Тож напишіть обов'язково свої думки в коментарях, чи вірите ви в NAVI та їх перезапуск. Друзі, вчора ми анонсували наш великий новорічний розіграш з дуже крутими призами. Але, на жаль, багато людей спробували абузити нашу систему, намагатися накручувати фанкоїни, повністю проігнорувавши наші застереження. Ну що ж, думаю, ті, хто так робив, вже помітили, що наш бот доволі ефективно виявляє хитрунів і просто перестає нараховувати їм монети. А от ті користувачі, які просто гарно проводять з нами свій час, спілкуються, грають разом в різні ігри і загалом проявляють активність, у них немає жодних проблем з нарахуванням фанкоїнів. Тобто система працює як слід. Тож до чого я веду? Друзі, ми намагаємося створити для вас затишну спільноту, де всі умовно свої. Ми щодня готуємо для вас новини, розвиваємо ігрові сервери, розігруємо призи і ще дуже-дуже багато всякого іншого абсолютно безкоштовно, щоб зробити наше життя під час війни хоч трохи більш приємним і відволіктися від цих повсякденних тривог. Просто хочу сказати, майте повагу, не намагайтесь обдурити тих, хто ставиться до вас по-доброму, бо це якраз дуже типова поведінка русні. А я все-таки вірю, що ми взагалі не такі. Тож просто приходьте до нас в Discord, давайте грати разом в різні ігри, спілкуватися і просто гарно проводити час. А як бонус отримувати дуже круті призи. Але якщо ми вам просто не цікаві і ви не хочете проводити з нами свій час, тоді нам не цікаво віддавати вам наші призи. Здається, це все цілком логічно і чесно. Тож всіх обіймаю. Останнім часом у кіберспорті починаються доволі цікаві зміни, і, здається, цього разу вони можуть зіграти нам на руку. На болотах зараз активно обговорюють тему, яка може перевернути всю їхню кіберспортивну сцену. Букмекери, які фінансували більшість турнірів, можуть різко скоротити або повністю припинити спонсорство через нові податки та законодавчі зміни у 26-му році. І це, як на мене, просто чудова новина, бо якщо коротко, у них зникає головне джерело грошей. Більшість великих команд, студій, стрімерів і навіть турнірних організаторів на болотах існують виключно за рахунок букмекерських контор, які роками вливали мільйони у кіберспорт, просуваючи свої бренди. Але тепер, коли на ці компанії насуваються додаткові податки, грошей на розваги просто не залишиться. Аналітики вже прогнозують, що більшість букмекерів скоротять бюджет, закриють партнерства зі стрімерами, а командам доведеться або виживати самостійно, або шукати Сірих спонсорів, і якщо чесно, я тільки радий, бо це може означати менше російських команд на міжнародних турнірах, менше токсичного контенту і менше нейтральних брендів, за якими ховаються рублі. І ось журналіст Річард Льюіс повідомив, що турнірний оператор Фісур, який раніше видавав себе за сербського, тепер закриває студію в Белграді і переїжджає назад до Москви. Тобто маски зняті, і хоча офіційно Фісур анонсували 11 турнірів з Counter-Strike до 28-го року, але не сказано, де саме вони проходитимуть. Тож є всі шанси, що рейтингові події відбудуться на Росії. І ось тут починається головне питання: чи підуть туди грати великі європейські команди? Якщо ні, то це може стати першим реальним ізоляційним кроком, коли пухлина сама відріже себе від міжнародної сцени. А якщо все-таки так, то, чесно кажучи, соромно буде дивитись на ті команди, які заради VRS поінтів готові заплющити очі на все, що відбувається. Та попри все, я бачу у цьому і позитив, бо якщо букмекери справді підуть із кіберспорту, вплив Росії на сцену ослабне. І, можливо, це відкриє дорогу новим організаціям, які реально розвивають кіберспорт. Може, нарешті ми побачимо менше фейкових студій, менше проплачених турнірів і більше чесної конкуренції. І якщо для цього потрібно, щоб на болотах трохи прикрутили гайки, то я так само, як і ви, тільки за. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!